Дякую.
Зачекай, не загуби.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Будь ласка.
Доброго дня! Доброго. Можна, будь ласка, у вас купити два шоколадних Діда Морозів?
Звичайно, сімдесят гривень.
Дякуємо велике.
Будь ласка, заходьте ще.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, де тут центр життєстійкості?
Добро. Пройдете прямо і побачите центр життєстійкості.
Дуже дякую. Дякую.
Будь ласка.
одинадцятого січня в світі відзначається приємне свято – Міжнародний день «Дякую». Іноді ми забуваємо про це слово, але воно є надзвичайно потрібним. За допомогою «дякую» можна не лише висловити свою вдячність до всіх, хто робить наше життя найкращим та щасливішим, і продемонструвати свою вихованість та гарні манери. Всього одне щире слово «дякую» може змінити дуже багато. Взаємні стають теплішими, а світ навкруги добрішим.